Справедливість можлива, навіть коли домовитись неможливо. 30 червня 2024 року до нашої юридичної компанії "Правовий лідер" звернулася клієнтка, яка не змогла мирно вирішити питання поділу квартири, набутої під час свого шлюбу. За рішенням Голосіївського районного суду міста Києва від 8 січня 2024 року шлюб між подружжям було офіційно розірвано. Але хто стане власником спільної квартири, залишилося відкритим питанням. Квартира, надана у користування ще в 1981 році, стала приватною власністю ще у 2003 році. Наші юристи підготували детальний цивільний позов, довівши право нашої клієнтки на частину цієї нерухомості. Суд, в свою чергу, відкрив провадження у серпні 2024 року. Після кількох засідань підготовчий етап завершився у березні 2025 року, і справа була призначена до розгляду по суті. Важливо, відповідач жодного разу не з'явився в суді та не подав жодного заперечення. І ось результат: 9 квітня 2025 року суд повністю задовольнив позов нашої клієнтки, а саме визнав за нею право власності на частину квартири. Він здійснив офіційний поділ майна та зобов'язав відповідача сплатити понад 12 тисяч гривень судового збору. Це чергове підтвердження того, що захищати свої права реально і потрібно. Потрібна допомога з поділом майна або іншим сімейним спором. Записуйтесь на безкоштовну юридичну консультацію прямо зараз. Ми на вашому боці.